Всім привіт! Теми світського життя на нашому каналі вспливають дуже і дуже нечасто, але цей інфопривід надто сильно зацікавив українських любителів футболу. Що відбувається між Михайлом Мудриком та росіянкою Віолеттою Грачовою? Ця тема облетіла всі спортивні та неспортивні ЗМІ, тому ми вирішили теж розібратися, що ж там за двіж. В цьому відео розповімо вам всю хронологію подій та зупинимося на тому, що ж це за така панянка, якій приписують романи з Мудриком, а разом із тим ще й бекграунд ескортниці. І для початку закликаємо вас підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Почнемо з того, що факт спілкування Мудрика із Грачовою є 100%. Як то кажуть, інтернет пам'ятає все, і навіть після певних чисток коментарів та інших атрибутів сторінок легко відшукати коментарі Мудрика під дописами дівчини. Українець лайкає її пости у стрічці, у коментарях підкатує з пропозиціями зустрітися біля мосту, а у цієї жіночки почали з'являтися фото у футболці Челсі. Головним пруфом та інфоприводом, який розігнав всю цю історію, став вже відомий вам спільний політ на гелікоптері. І Мудрик і Грачова запостили сторіс з прольоту над аналогічними локаціями, і тут вже понеслося. Сам Михайло холоднокровно тримає мовчання, але от ця жіночка стриматися не змогла. І спочатку звернулася до дописувачів у сторіси з таким меседжем. «Спортивні журналісти, чи хто ви там, можливо, досить вже приписувати мені романи», написала Грачова. Звісно, ніякі спільні польоти та переписки не можуть нам доводити той факт, що це прямо таки роман Мудрика та моделі. Але факт того, що Михайло спілкується із росіянкою, точно є. І після цього навіть Грачова прибрала з опису своєї сторінки в інсті триколорне ганчір'я. Але очевидно, що її персона дуже зацікавила українських любителів футболу, і вона трішечки схавала лайна у директі та коментарях. Бо напередодні створення цього відео пані Віолетта звернулася в сторіс до українців із типовим, як для оркостанської недолугої особи, меседжем. Ось що вона написала. «Украинцы, я вас люблю. Хватит меня уже хейтить и спамить в моем профиле. Я за мир во всем мире». Ну що ж, тепер ми взяли всі та полюбили її теж. Ні. Хто ж така ця Грачова? Віолетта старша за Мудрика на 7,5 років. В її біографії є ряд романів із футболістами оркостанської першості. Причому полювала вона як на легіонерів, так і на землячків. Декілька років вона зустрічалася та розходилася і знову зустрічалася із норвежцем Матіасом Норманом. Також мали місце і шури-мури із гравцем підерського «Зеніту» Андрієм Мостовим, але носили вони не настільки довготривалий характер. А ще у найчесніших та найпрозоріших оркостанських ЗМІ фігурувала інформація про те, що Грачова була ескортницею та знаходилася в каталозі агентства «Азур Модел» у Дубаї, яке спеціалізується на ескорт-послугах. Сама вона, звісно ж, все це заперечує, але фоток з Дубаї в неї в інсті море. Ну і пропонуємо вам зацінити ще декілька фото цієї фіфи, щоб розгледіти, що ж у ній знайшов Мудрик. Позиціонує вона себе як фітнес-модель, але при цьому і не забуває прокачуватися силікончиком у промислових масштабах. Ось такі справи. Тож Мудрик продовжує мовчати, моделька у сторіз нервує, а ми чекаємо на продовження цієї Санта-Барбари, бо щось підказує, що навіть інфогалас не стане для Мудрика чітким сигналом, що мати справу з представниками недокраїни у будь-якій сфері життєдіяльності – це не комільфо. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.